Хмельницький, рідненький, люблю тебе я, маленькому серденьку ріднішої нема. О!
Хмельничани святкують. Обабіч вулиці Проскурівської зібралися сотні глядачів подивитися на святкову ходу людей, що славлять місто.
В Хмельницькому я живу більше п'ятдесяти п'яти років. Воно мені нравиться, хороше, чисте, порядочне місто. Дуже гарне.
Під супровід працівників ДАІ розпочинає кавалькаду Богдан Хмельницький. Гетьман пишається містом свого імені.
Воно було таке завжди охайне, чисте, а зараз ще краще і краще стає. Новобудови розширяється, і дай Боже.
Естафету продовжують кращі з кращих у професії та лауреати різних премій.
Тут багато чудових митців, які прославляють наше місто не тільки на Україні, а й далеко за рубежем.
Привітати місто з днем народження приїхали гості з дев'яти країн світу.
Всегда быть впереди, на, даже быть впереди России.
Свої вітання городянам надсилають школярі міста. З букварами і дзвіночками прийшли наймолодші.
Бажаю всім дітям вчитися тільки на дванадцять. Побільше руху, побільше драйву.
Привітали з днем народження міста і казкові герої.
Чудово живеться в місто Хмельницький, це справжня казка.
Спортсмени бажають Хмельницькому подальших звитяг.
Побільше спортивних успіхів.
Також би хотілося, щоб в Хмельниччині, на Хмельниччині було більше велодоріг, щоб велоспорт міг розвиватися, щоб фінансування також було.
Здобутки профтехосвіти показали училище обласного центру.
У хмельничан витончений смак, я їм бажаю доброго відпочинку і смакувати наші коктейлі.
Медики ж бажали здоров'я.
Якщо ви будете, звичайно, хворіти, то ми обов'язково вас вилікуємо.
Побільше народжуваності.
Хмельницьке місто студентів – один з найбільших вузів України – Хмельницький національний університет. За ним прийшли студенти університету управління і права та інші. У хвості колони представники підприємств і комунальні служби. Вони забезпечують оселі городян водою, газом і світлом, виготовляють високоточні прилади і продукти харчування, перевозять людей і забезпечують зв'язок. Усього в святковій ході було задіяно до сотні колективів. Вона тривала більше години. Юрій Курочка, Дмитро Сорокін для спецвипуску.